Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну авторитетна ділова газета Financial Times дійшла найбільш песимістичної оцінки ситуації на фронті та подальших перспектив війни. Як стверджує видання, навіть українські захисники, які ще рік тому були готові боротися до перемоги, сьогодні не відкидають можливість переговорів із Росією. Докладніше далі. Україна рухається до того, що може стати найпохмурішим моментом війни на даний момент. Не соромиться шокувати своїх читачів Financial Times. За оцінкою видання, Україна програє на полі бою на сході країни, а російські війська, хоч із величезними втратами в техніці та особовому складі, невпинно просуваються вглиб країни. За два з половиною роки війни українське суспільство нібито дійшло до глибокого розчарування. До того ж, українці живуть в очікуванні дефіциту електроенергії взимку, коли влада обіцяє у кращому разі п'ять годин подачі електрики на добу. Кореспонденти видання поспілкувалися з українськими військовими на командному пункті неподалік міста Покровськ, у напрямку якого наразі наступає російська армія. Колись українські солдати надихались надіями на звільнення своїх земель, але тепер бійці, як стверджує видання, не проти переговорів з Росією, щоб покласти край війні, яка загрожує стати вічною. Співрозмовник видання зізнався, він боїться того, що його син, також солдат, може провести більшу частину свого життя в боях, а його онук, у свою чергу, успадкує нескінченний конфлікт. Військові не вірять, стверджує Financial Times, що зе ес у зможе відкинути ворога назад до кордонів дев'яносто першого року. Також військові не задоволені нерішучістю Вашингтона, де так і не визначилися з дозволом використовувати західні ракети для ураження цілей на території Росії. Бійці вважають, якщо США перекриють кран військової допомоги, на Україну чекає поразка. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.